Благослови, душе моя, Господа.
Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! Ми з вами читаємо в посланні до євреїв в тринадцятій главі в восьмому віршику. Ісус Христос вчора, сьогодні і повіки той самий. Браття та сестри, Господь той самий, про якого ми читаємо в Євангелії. Він не змінився сьогодні, Він сьогодні бажає нас уздоровлювати. Він сьогодні бажає нас вибачати. Він сьогодні бажає нас рятувати. Дорогі в Христі, Ісус Христос вчора, сьогодні і повіки той самий. Бог Він незмінний, Він не змінюється. Сьогодні в нього один настрій, завтра інший. Ні, та ще раз ні. Але так часто змінюємось ми. Так часто ми, знаєте, маємо свою внутрішню хибну уяву про Бога. Чому? А тому що живемо ще далеко не свято. Знаєте, тому що перебуваємо ще в пристрасному своєму тілі, тому що перебуваємо ще в духовних немочах. І ось все це, воно спотворює нашу уяву про Бога. І лише Святе Письмо, лише Євангеліє, воно відкриває нам дійсного Бога таким, яким Він є. Лише Євангеліє відкриває нам Бога, який є любов. Бо ми читаємо в Євангелії від Івана в третій главі, в шістнадцятому віршику. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоби кожний, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Дорогі в Христі, Бог є любов. Так часто ми уявляємо Бога, знаєте, злим, котрий карає і так далі і тому подібне. Сьогодні в ці страшні для нас часи багато людей кажуть, а куди дивиться Бог? Знаєте, багато хто хоче уявити Бога злим, поганим і так далі і тому подібне. Але Бог є любов. Тому чим ближче ми наближаємось до Бога, чим ближче ми живемо з Богом, знаєте, тим більше ми просвітлюємось всередині себе. Просвітлюється наша душа, просвітлюється наш розум, і ми починаємо мати, знаєте, правдиву уяву про Бога.
Уявіть, дорогі в Христі, людина не ходить до храму, не сповідається, не причащається, не молиться, живе поза Богом і починає, знаєте, розмірковувати про Бога, а чому стільки біди на землі. Людина, згідно своїх внутрішніх переживань, вона, знаєте, має таку ж уяву і про Бога. А коли ми всередині себе навертаємось до Бога, починаємо жити святим життям, коли ми маємо покаяння, коли ми сповідаємось, коли ми причащаємось, коли ми наближаємось до Бога, дорогі в Христі, тоді ми починаємо бачити правдивого Бога. Ми не можемо, знаєте, побачити Бога ззовні, знаєте, але ми оселяємо свою душу в Бозі, і тоді ми пізнаємо правдивого Бога, який є любов. Дорогі в Христі, всі труднощі на землі не від того, що Бог якийсь та не такий, ні, Бог є любов, але всі труднощі на землі від нас, людей, коли ми віддаляємось від Бога, коли ми забуваємо про Бога, коли в нас, знаєте, неправильні життєві цінності, коли ми не прагнемо Царства Божого, живемо суто земним життям, коли ми, знаєте, зовсім геть забули про Бога і згадуємо Його лише в пасхальний день, ми йдемо в храм на Пасху не задля того, щоб попросити в Бога вибачення, а лише задля того, знаєте, щоб освятити цей кошик і побігти додому, знаєте, з горілкою святкувати. Знаєте, коли ми віддаляємось від Бога, знаєте, приходить біда, приходить горе в наше життя. І навпаки, коли ми наближаємось до Бога, ми пізнаємо правдивого Бога, про якого ми читаємо в Євангеліях, про Бога, який є любов. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благослови, душе моя, Господа.